Вітаю вас! Сьогодні ми з вами працюємо з пранаямою Капалабхаті, ми її з вами вже робили. Просто в йозі ми можемо гратися з кількістю разів, і взагалі з кількістю підходів, потім робити, міксувати це тут затримка вдих, тут затримка видих, кумбхака, практика це називається в йозі. І ну, таким чином ви вбудовуєте свій стільок, свою практику і так далі. Сьогодні ми з вами подихаємо сто вісім разів капалабхаті. І після цього ми зробимо з вами м, три затримочки, всі три на видиху. Або ви робите затримку дихання, яка називається удіяна бандха, замок живота. Або ми зробимо наулі, це хвиля. Так? Наулі бажано робити рано вранці, коли ви не поїли, на голодний якби, шлунок, завести механічно всю свою систему. Окей? Якщо ви робите зараз капалабхаті, наприклад, вдень або під вечір, це можливо. Робіть просто затримку удіяна бандху, без наулі, окей? Без маніпуляцій з вашими внутрішніми органами, тому що їжі в шлунку не має бути просто, коли ви працюєте з наулі. Отож, займіть, будь ласка, будь-яке комфортне для вас положення. Пам'ятайте, що практика капалабхаті може бути гарним початком вашого тренування, не тільки з йоги. Контроль дихання знадобиться всім нам впродовж нашого життя. Сідайте комфортно, оберіть будь-яку комфортну для себе позицію. Якщо я на килимі, я вже в асані. Я розкриваю грудний відділ, маківка витягується в небо, я розкриваю грудний відділ. Закриваю очі по можливості. І спочатку інтро. Зробіть просто фільтрацію, глибокий вдих. Пам'ятайте, як дерево ми розкриваємо наші ребра, але не йдемо в грудний відділ. І м'який видих. І на видиху ви можете піджимати внутрішні м'язи свого тазу, мула бандху. Відпускаємо глибокий вдих через ніс. І глибокий видих. І мула бандха піджали. І знову глибокий вдих. І повний видих, і піджали мула бандху. Поїхали, працюємо сто вісім капалабхаті.
Глибокий вдих. Язик до грудей видиха. Ще раз нагадую вам про вихід з кумбхаки, да, з затримки дихання. Це завжди, якщо це затримка на вдосі, це не різкий видих, а довдих, а потім видих м'який поступово, який ми так само вибудовуємо нашу е, сітку м, судинну. Окей? Це ми їм не шкодимо, а ми їх навпаки теж повчаємо. Окей? І так само видих, якщо я зробила видиха, аби мені не різко вдихати, щоб себе мене не бедило, да? Я роблю довидих, а потім тільки повний вдих. Добренько. А, відновіть своє дихання. І будьте в пранаямі. Тримайте цю нитку. Ви можете взагалі на затримках дихання наче утворювати такий щит із всіх замків. Піджимати мула бандху, удіяна бандху, джаландхара бандху, око третє наше. Да? Все, всі тут замочки, всі піджимаються, і ми стоїмо як в щиті, і потім до видих, і ми це все розпускаємо, окей? І потім, щоб знову зібрати. Домовились? Робимо глибокий вдих. І м'який видих. Вдих. Видих. Третій вдих, видиха. Сімха мудра. Робимо глибокий вдих. І м'який видих. Вдих. Видих. Третій вдих, видиха. Сімха мудра.
Виходячи із затримок дихання, дуже поступово відслідковуйте за своїми взагалі відчуттями. Головне, щоб ви не відчували жодного болю, у вас не паморочилася голова. Якщо щось з цього відбувається, не кидайте пранаяму, не забувайте на неї. Пам'ятайте, що це значить, що ваше трішки слабке місце. Вам треба працювати зі своїми судинами, зі своїми взагалі дихальними шляхами, тому що від них дуже сильно залежить, в якій взагалі якості знаходиться ваша система, ваш грудний відділ. А ми ж знаємо, що наша кожна система за щось відповідає і вибудовує нас як human, людину. Бути людьми, намасте, дякую, донатьте на Україну і підтримуйте українських патронів. Дякую вам, мої патрончики. Намасте.